Як запобігти харчовому отруєнню? Друзі, насправді в мене є дві дуже прості поради. А чого я вирішив записати такий ролик? Тому що я позавчора отруївся. Як це сталося? Я останні дні е, почав провалюватись в сні. Тобто я чітко розумію, що мій сон має складати вісім годин, щоб я повноцінно відновлювався. У мене зараз якраз такий етап, де я нарощую м'язи. Ну, додатково потрібно відпочивати. Якщо я раніше спав сім годин, то зараз потрібно змиритись з тим, що потрібно просто більше спати, вчасно лягати, висипатися, тримати цей режим. І як тільки трошечки збивається режим, починається хотіти з'їсти щось неприроднє. Під неприроднім я маю на увазі все те, що <laughs> випускається останні роки, останні десятиліття, все, що нове придумується, чизкейки, панкейки, брауні, різні всякі ці штуки, хот-доги, чебуреки, це все непроста їжа, вона не має нічого корисного, вона, так скажемо, пуста. Пустою їжею я називаю це пусті калорії, які не мають відкритої пранічної енергії, тобто це енергія життя, це щось живе, таке як листова зелень, це свіжо зготована каша, наприклад. І це все нас обманює, приманює нашу увагу різними кольорами. А якщо ти подивишся склад, він там такий велетенський і дуже вдало, так скажемо, маскуються різні некорисні домішки. І така їжа являється пустою, і часто можна попасти на просрочку. Різні ковбаси, до речі, як в мене сталося, сирок. Звичайний сирок почав їсти останні два вечори. Купую, думаю, ну нащо, ну є ж вдома творог, да, я вийшов гуляти і зайду і куплю цей глазурований сирок, а склад там, ну, буває більші склади в іншій некорисній їжі, ну там теж, ну, є лишнє, якби, є неживе, є різний там маргарин, ще всякі домішки в тій шоколадній глазурі, там взагалі отак, отаке просто. От. І це все погано впливає на наш організм, і саме ще цікаве, що важко відслідкувати, воно дійсно спортилось, чи воно ще не спортилось, тому що різні ароматизатори, смакові підсилювачі, вони можуть маскувати навіть смак якоїсь гнилої їжі, і тобі буде здаватися, що ну та ніби не воняє нормально. Але сенс був не в сирку, а в тому, що я купив веганську ковбасу. Так, я з позиції вегетаріанства зараз це кажу, тому що я вегетаріанець вже п'ять років. І веганська ковбаса, ну якби там вона це обварена, багато різних переробок, обробок, великий склад, це вже говорить про те, що там нічого немає живого, нічого немає корисного, суто білки, жири, вуглеводи, все там, ну, Пусте, друзі. Купив я цю пусту їжу, неуважність, дурість, ну, багато чого, що привело до цієї моєї помилки, це те, що я її відкрив і не з'їв одразу, не з'їв перші два-три дні, краще взагалі в перший день з'їдати. А залишив цю ковбаску в холодильнику, і через два тижні я вирішив її доїсти. Нічого там не воняло, ніби нормальна ковбаса, я ще її підсмажив, а підсмажена, знаєш, там взагалі, от навіть <laughs> гнилу ковбасу підсмажиш, і вона не буде воняти. І якби намішав дуже багато всього, туди і гриби смажив, і цю ковбаску підсмажив, і соєвий фарш підсмажив, це все з макаронами, змішав купу всього, спорчена ковбаса і зірвав шлунок, постраждав півтори доби, добу взагалі нічого не їв, слабкість і такі всі відчуття, я розумію. Ну от нормально ж харчувався, ну от є молокопродукти. Якщо молокопродукт скисає, по ньому видно, там якби не обманеш. Я маю на увазі не оці пакетовані супермаркетовські продукти, які ніби як молочка, да, молокопродукти оці, а саме те, що я ходжу і купую на ринку. Якщо в тебе є така можливість, не ігноруй, не купуй, не біжи <laughs> вночі якесь там молоко, це гидке, краще дочекайся ранку, вийди на базар, люди виходять, продають молоко, творог, кефір, що завгодно, да. Якщо є молочка, якщо є крупи елементарні, якщо є доступ до листової зелені, овочів, свіжих фруктів, та насправді, якщо нормальна нервова система, ти спокійний, тебе мало що бентежить, ну, <laughs> рідкість, да, але все ж таки я на це якби додаткову увагу даю, тому що коли раніше був бентежний розум, я дуже був схильний до того, щоб порушувати режим, і мене приваблювала оця вся сировина в гарних упаковках, оце все пусте, намішане, некорисне, яке принижує наш імунітет. Так, а зараз, якщо стабільний сон, перша, перша порада, стабільний нормальний сон. Досипати, не пересипати, не недосипати, а нормальний сон. З'ясуй, скільки тобі потрібно спати, і спи саме стільки. Підлаштовуй день таким чином, щоб в тебе виходило спати. Я знаю, іноді важко, але це основа. Якщо ти досипаєш, в тебе оці бажання з'їсти чогось лишнього, вони пропадають або знижуються до мінімуму. Тобто це такий контрольований процес і вибір продуктів в сторону простоти, те, що не псується. Я нічого не маю проти тих людей, які їдять м'ясо, хоч я сам і не їм. Але ти розумієш, що це додаткова увага, додаткова обережність, коли ти можеш просто попасти на несвіже м'ясо, а з морепродуктами, з рибою, це все... Ого!
Коли ти можеш попасти елементарно на несвіже м'ясо, несвіжу рибу, перезаморожені оці продукти, ну ризик просто збільшується. Я вважаю, що краще кількість споживання тих продуктів, які е, попадають під сумнів, можуть швидко спортитися, їх просто зменшити їх кількість і взагалі прибрати. Просто дивитись в сторону простої їжі, і ти можеш застосовувати спеції, можеш застосовувати соєвий соус, та просту їжу можна зробити смачною. Просто подивитись в цю сторону, і воно почне для тебе відкриватися. Ось, а так як нашу увагу зараз легко маніпулювати, ми ведемося на всі ці обгортки, нові продукти, ну тому і такі страждання, кишківник, проблеми і отруєння. Дякую тобі, якщо щось корисне сказав, ну постав пальчик вгору і підписочка, коментар. Дякую тобі.